Кому на війні добре живеться або як заробляють благодійні організації? Вітаю вас, шановні друзі! Дуже багато ходить розмов про різні благодійні організації і про те, куди вони витрачають ті гроші, які їм донатять українці, і чи дійсно вони їх витрачають на потреби Збройних сил України або на те, на що вони там оголошують. І так, звичайно, я кажу про такі фонди, як Притула, Стерненко, Лачин і багато-багато інших, які наближені до Офісу президента і до української влади в принципі. Дехто з них показує якісь звіти, дехто взагалі не показує. Але час від часу з'являються якісь дуже цікаві історії про те, що люди, наближені до благодійних фондів, у них там з'являються якісь квартири, машини, гроші і так далі і тому подібне. І ось чергова така історія. Я думаю, багато хто чув про військового Валерія Маркуса, колишній командир підрозділу 47-ма бригада Магура. І у нього є свій фонд Marcus Foundation. І ось яку цікаву історію розкопали журналісти. Виявляється, що операційним директором фонду Marcus Foundation є така собі особа Олена Гашинська. У цієї Олени є брат Сергій. А от у дружини Сергія якимось дивним чином виявили 23 земельні ділянки, останню з яких вона придбала 26 жовтня 2023 року. Можливо, просто співпадіння, скажете ви. А я вам скажу наступне. В Україні існує так званий список сірих мільйонерів. Тобто це ті люди, які не декларують, звичайно, всі свої прибутки, але вони являються мільйонерами. І поповнили оцей список саме керівники благодійних організацій, керівники МСЕК, ТЦКшники. Тобто всі ті, хто до війни були ніким і звати їх було ніяк, а зараз вони отримали владу, зараз вони отримали доступ до великих грошей і вирішили дерибанити, поки є така можливість. Ознайомитися з цією новиною ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Ну і в кінці, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, хтось чув взагалі, а де там супутник Притули? Все-таки півмільярда гривень на нього надонатили.